Вітаю в ефірі «Кава-брейк». Запрошую всіх бажаючих долучитися до нашої розмови. Сьогодні будемо говорити про окупацію після повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. І знаєте, у мене сьогодні особливий гість – міський голова Мелітополя Іван Федоров. Вітаю вас, пане Іване. Ви, як ніхто, знаєте, що таке війна, що таке окупація, що таке терор. Ось скажіть, будь ласка, після того, як вас викрали, звичайно, в місті ситуація погіршилася, але те, за що вас любить вся Україна, так, те, що ви постійно на зв'язку, двадцять чотири години ви постійно на зв'язку, ви підтримуєте, ви розповідаєте, ви налаштовуєте. Це дуже важливо, морально дуже важливо для людей, які зараз знаходяться в окупації. Скажіть, будь ласка, ось після того, як вас викрали, наскільки змінилось положення у місті і ось як люди намагалися вижити під владою терористів?
Звичайно, життя в окупації, воно є надскладним, і теза, яку в нашій команді повторюємо ми постійно, що в окупації головне – це вижити.
Угу.
І це те, що ми транслюємо для наших мешканців. Відносно того, що ми постійно на зв'язку, це і є наш обов'язок. Наш обов'язок, наші мешканці сьогодні знаходяться в різних частинах світу, хтось залишився в окупації, хтось продовжує жити в нашій державі, хтось виїхав за кордон. І це є наша робота – тримати з ними зв'язок і якось допомагати. Кожній категорії по-своєму, комусь допомагати з евакуацією, комусь надавати гуманітарну допомогу, комусь просто консультації для додаткових якихось там перетинів кордону чи оформлення документів. Але сьогодні ми не маємо права уйти в тінь, піти в тінь, ми маємо бути на зв'язку з нашими мешканцями. Звичайно ж, після того, як мене забрали в полон, і після того, як я вийшов, ми побачили, що масово мешканці почали виїжджати з нашого тимчасово окупованого міста. І це зрозуміло, тому що вони звикли до стабільності. Мелітополь останніми роками стабільно розвивався, і вони розуміли, що є місцева влада, яка не покине, допоможе. І е, наша команда тим відрізнялася, що ми те, що обіцяли, робили більше, ніж обіцяли.
Угу.
Але ж коли сталося так, що вся команда мала виїхати, то і мешканці поїхали також, тому що вони не знали, до кого звертатися, кому б вони могли довіряти, але найголовніше це те, що вони не відчували себе в безпеці.
Так.
Більше відчували себе в суцільній небезпеці, тому вони й почали виїжджати.
Ось бачите, ви один із небагатьох керівників, які ось так, ну, піклувалися про своїх, так, городян, тому що не всі керівники можуть похвалитися тим, що допомагали евакуйовуватись, так? І люди дуже-дуже, ну, важко було їм переїхати, бо вони дуже страждали і не було такої суми грошей, ну, за яку зараз спекулюють, беруть перевізники. Ось розкажіть, будь ласка, чому так? Чому ось ви, наприклад, змогли організувати евакуацію, так, безкоштовно для своїх містян? Чому інші не змогли? Бо це дуже таке запитання болюче, дуже багато людей звертаються, кажуть, Та ми залюбки б евакуювалися, але у нас немає цих п'ять, шість, десять тисяч гривень, якщо це родина, діти, і ось ці коридори по п'ять, по шість днів, можливо, тиждень, не всі виживають там.
Ситуація з евакуацією, вона болюча. І я не вправі осуджувати якихось своїх колег, хто зміг організувати, хто не зміг.
Звичайно.
Ми всі маємо розуміти, що ми в такій ситуації в перший раз.
Так.
В перший раз, коли ворог не виконує жодних конвенцій, в перший раз, коли ворог просто як терорист захопив наших мешканців і тримає їх як заручників.
Звичайно.
Дійсно, ми намагалися проводити евакуацію постійно, але зовсім не завжди нам це вдавалося. Перші рази, якщо пригадати перші місяці війни повномасштабної, то перші місяці ми щодня давали запит через Офіс президента, через відповідні міністерства. Я дякую всім центральним органам влади, які допомагали і з нами добивалися цієї евакуації, військову обласну нашу адміністрацію.
Угу.
І два рази нам вдалося зробити централізовану евакуацію, коли а, по зелених коридорах ми в Мелітополь відправляли гуманітарні вантажі, а з Мелітополя виїжджали мешканці.
Люди.
І ми пам'ятаємо, як це було, коли в десяти автобусах п'ятсот мешканців, коли люди були згодні їхати і в фурах п'ятитонних, десятитонних, аби просто виїхати з окупації.
Так. Звичайно.
І, звичайно, караван автівок величезний. Але ворог цинічно відповідає останні місяці про те, що, не погоджуючи нам евакуацію, про те, що немає бажаючих виїхати.
Коридори. Угу.
Звичайно, це є абсурдом, тому що кожного дня люди намагаються, намагаються, і сьогодні зранку знову більш ніж чотири тисячі наших мешканців чекають на блокпосту Василівки, чекають на погодження. Відносно того, що ми змогли організувати безплатну евакуацію, дійсно ми завдяки співробітникам нашого центру, нашій команді, які в гуманітарному центрі саме тут працюють, всі, хто пише мені в директ чи звертається напряму до нашого центру, ми намагаємося безкоштовно їх евакуювати. Звичайно, є пріоритет. Ми не всіх можемо евакуювати так. Звичайно, пріоритет – жінки, діти. Ми бачили хвилю евакуації до першого вересня, яка була, тому що батьки захотіли, щоб їх діти навчалися в українських школах, звичайно.
Навчав в українських, так.
І ми намагалися допомогти, і тисячам мешканцям таким чином ми допомогли. Звичайно ж, що є актуальним питання, що робити після того, як евакуювалися.
Де жити, так.
Де жити, за що жити, що їсти, і це також актуальне питання.
Що їсти.
Тому це також напрямок роботи, який, якому ми приділяємо велику увагу, тому що наші волонтери зустрічають на епіцентрі е, всіх мешканців, які виїжджають. Після того ми видаємо гуманітарну допомогу, оформлюємо всі відповідні документи. І це також є робота. Зараз в нас йде такий постійно конструктивний діалог з усіма міжнародними організаціями, які надають фінансову допомогу.
Угу.
Ми постійно боремося, щоб ці категорії були ширші, і люди, які можуть отримати матеріальну допомогу, могли легше отримати до цього доступ. Тому що одне діло – це евакуювати, а потім ми маємо надати житло, ми маємо надати матеріальну допомогу, гуманітарну допомогу.
Звичайно.
І дос-, Зовсім не всі питання вирішені. Але е, сьогодні теза, вона постійно є. Треба евакуюватися, треба виїжджати з тимчасової окупації. І, мабуть, три основні критерії чи аргументи чому. Це перше, ніхто не може гарантувати безпеку.
Звичайно.
Друге, мобілізація розпочалась, і людей будуть просто забирати з вулиці.
Так.
І ми маємо це розуміти також. І третє, звичайно, на сьогодні немає жодних соціальних гарантій і соціальних благ на окупованій території. Опалювальний сезон вчасно не розпочнеться. Лікарі масово виїхали, медикаменти передати не можемо, а гривню обезцінюють, роблять, що хочуть, і ціни лізуть вгору. Тому всі ці фактори і аргументи треба порівняти з тим, що можна евакуюватись, так, якийсь час пожити в гуртожитку, який ми надаємо, поки знаходять квартиру і або переїжджають до родичів близьких в інші міста.
Угу.
Але евакуюватись точно треба.
Ви надаєте, так, прожити гуртожиток, чи, можливо, на Західну Україну переправляєте?
За... Ні, сьогодні в нас, ми всі, хто звертаються до нас, на якийсь короткий час ми надаємо на тиждень, поки сім'я зможе зрозуміти, куди їй їхати, переїжджати в інше місто.
Угу. Угу.
Звичайно, з Запоріжжя сьогодні масово люди також хочуть поїхати далі до центральної або до Західної України. І це нормально, тому що сьогодні безпекова ситуація також ми бачимо, що кожну ніч у нас відбувається в Запоріжжі.
Звичайно, також небезпечно.
Тому люди масово хочуть виїжджати, тому на цей короткий термін ми надаємо, але більш ніж сорок сімей зараз живуть за рахунок місцевого бюджету на території Запоріжжя в гуртожитках, і ми це оплачуємо, тому що вони не можуть собі дозволити кудись їхати далі.
Угу. Дозволити, так. Ось ви сказали про гуманітарну кризу, особливо це стосується медикаментів, так, там взагалі їх, ну, кризово не вистачає. Скажіть, будь ласка, наскільки українська влада намагається допомогти з гуманітарною, так, допомогою, медикаменти, їжа, дитячі засоби гігієни, і наскільки терористи надають цю гуманітарну допомогу, і наскільки вони за цю гуманітарну допомогу купують людей? Ось.
Дякую за запитання, воно вкрай є актуальним. Ну, перш за все, я хочу наголосити, що держава Україна виконує всі свої зобов'язання перед мешканцями, в тому числі, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Ми виплачуємо всі заробітні плати, всі пенсії, всі соціальні гарантії.
Так, пенсії, так.
Держава Україна робить всі свої зобов'язання, виконує перед громадянами. Звичайно, сьогодні є вкрай складним забезпечення медикаментами. Якщо взяти місяць тому, то ми щодня дві-три автівки з нашими волонтерами відправляли до наших лікарень.
Відправляли. Так.
І це є вкрай важливі медикаменти. Наприклад, процедура гемодіалізу. Сьогодні майже шістдесят людей в Мелітополі з регламентом три рази, три рази на тиждень мають проходити процедуру гемодіалізу.
Залежні. Угу.
Наприклад, інсулінозалежні люди.
Так.
І це ті люди, які просто без цього помруть.
Звичайно.
Але ж третій тиждень ми не можемо передавати медикаменти в тій кількості, які необхідно, тому що рашисти не пропускаються на блокпосту.
Звичайно, волонтери готові брати, і я за це їм вдячний.
Так, так.
Буквально сьогодні ми відвідали одного з наших волонтерів, який зараз знаходиться в реанімації після обстрілів на авторинку, і він готовий в бой хоч зараз.
Обстрілу.
Хоч зараз.
Знову, так.
Але рашисти цього не, не допускають нам. А відповідно, що роблять вони? Нічого вони не роблять. В нашу лікарню за останні сім місяців вони майже не поставляли медикаментів. Майже не поставляли. Вони розказують про якусь побудову нової системи, якісь нові постачання, але по факту сьогодні, по факту сьогодні немає медикаментів.
Та це терор, вид терору. Звичайно, так.
І це терорист, який тримає в заручниках наших мешканців, і він точно не дає їм гарний рівень життя. Він просто підтримує якесь там життя, щоб вони не вмирали, наші мешканці, і все.
Скажіть, будь ласка, таке особисте запитання. Які вам запитання найчастіше приходять у приват? Що люди просять, чи, можливо, бажають?
Ну, мабуть, якщо ми маємо розуміти, що за останні сім місяців питання змінювалося. В якісь місяці, тижні це була звичайна евакуація. В якісь місяці, тижні це була виплата заробітних плат для наших вчителів, які залишились на тій території або виїхали, або вчителів, які з сусідніх територій з Мелітополем, тому що так чи інакше звертаються, звичайно, не лише Мелітополь, а й весь наш великий Мелітопольський район, звичайно, в який зараз входить і Якимівський район, і Веселівський район, і так далі.
Угу. Звичайно. Район, так, область.
Звичайно, в якісь тижні це була виплата матеріальної допомоги, хто виїхав сюди, це оформлення документів, це аліменти. Аліменти була тема багатьох місяців, тому що була складність з організацією роботи виконавчої служби Мелітопольської на території міста Запоріжжя або передати повноваження, і була спеціально прийнята постанова Кабінету міністрів з цього приводу, і сьогодні розморожено процес, і дякую юстиції за те, що вони, хоч досить довгий був шлях, але ми його пройшли.
Нічого собі.
Тому зовсім різні питання і актуальність їх кожного дня. Сьогодні актуальним є, звичайно, питання евакуації. Тому що, як сказав раніше, чотири тисячі мешканців наших зараз чекають.
Чекають.
Чекають виїхати до міста Запоріжжя.
Знаєте, хочеться ще особливо зараз таку приділити увагу нашим партизанам, які знаходяться в Мелітополі. Вони, ми вже їх всіх називаємо героями, вони такі у нас відважні, мужні, ми їм щиро вдячні, але є й звичайні люди, так, українці, які мають таку патріотичну позицію. І скажіть, будь ласка, що за те, що вони таку мають українську чітку позицію, що за це їм роблять терористи? Бо я знаю, що страждають люди від цього. Але мовчати не можуть, як моя мама, ось є така категорія людей.
На жаль,
От що їм робити?
сподіваюся, що наша мама сьогодні в безпеці знаходиться на території України.
Сподіваюся, <laughs> зранку була.
Так, Звичайно, сьогодні, я часто це повторюю, супротив, який є на окупованій території, він надмасштабний, і ворог цього точно не очікував.
Так.
Тому що в методичці у ворога було написано, що на вході в місто Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, хліб, сіль, хліб, сіль і вас, і вас, і вас, і вас, і вас чекають.
Всіх чекають, так. Націоналісти хочуть їх прийняти, так.
Да. Цього немає і близько немає. І є супротив активний, це партизанський рух, який сьогодні є надпотужний і на території тимчасово окупованого Мелітополя. І добре, що наші партизани вже добре відомі далеко за межами міста Мелітополя і нашої держави.
Так.
Але є той супротив, який чинять наші жителі, мешканці кожного дня.
Так.
І один із ярких, ярчайших прикладів супротиву – це той фейковий референдум, який вони намагалися провести.
Угу.
Коли наші мешканці просто проігнорували, ніхто не прийшов, ніхто не...
Але ж вони самі пішли з автоматом, розумієте, вже люди не могли не відчинити двері, так?
На... Навіть коли вони ходили, наші мешканці навмисно виїжджали в село, виїжджали до Азовського узбережжя, не відкривали двері. І це була масова практика.
Двері, так.
Тому
Але ж все одно вони проголосували. На папірі вони, ну, рашисти зробили вигляд так, що вони проголосували, бачите, як так.
ні, ні, вони показали, вони показали. Вони показали, що проголосували. Це різні речі. І, звичайно, сьогодні за свою позицію люди відповідають. Відповідають тим, що за останні місяці, мабуть, вже близько тисячі людей було забрано в полон.
Що з ними там роблять? Я переб'ю вас.
Когось відпускають, когось відпускають за декілька днів, тижнів або місяців. Хтось риє окопи десь, когось вивезли до Росії в Лефортово СІЗО і будуть намагатися осуждати.
Нічого.
Але сьогодні є вкрай важлива та робота, яку роблять також окремі члени нашої команди по документуванню всіх цих випадків. Тому що якщо родичі не звертаються відносно того, що когось забрали в полон, про це не знають не відповідні структури, не, і не ведуться перемовини щодо обміну.
Так. Ніхто не знає, так. Угу.
Звичайно, сьогодні є пріоритетом а, обміну наші військовослужбовці. Але я впевнений, що нам вдасться звільнити всіх і цивільних, тих, хто зараз знаходиться в полоні.
Дай Бог.
Тому в першу чергу забирають в полон. А, практика, яка розпочалась не так давно, місяць тому, депортують. Просто депортація, вивозять на останній блокпост в Василівці і кажуть, йдіть пішки до Запоріжжя, ви депортовані.
Так, вони кажуть, це депортація.
Ну, абсурд, але це є правда. Наприклад, на минулому тижні вчителька, яка є депутатом сільської ради, яка проголосувала проти на референдумі, її депортували.
Угу.
Або мама, в якої в телефоні знайшли онлайн-програму щодо навчання її дитини в українській школі, також дали десять днів на депортацію з тимчасово окупованої території.
Так. Дитини, так.
Тож точно за, вже не за українську позицію, за українські думки карають вороги.
Так. Навіть за те, що ти у групі у Вайбері, я вас переб'ю, ми родичі їм погрожували за те, що вони читають українські новини.
Да, так і є.
Навіть за це депортація йде.
Так працює Мордор.
Терор, звичайно.
Так працює Мордор, він намагається повністю а, закрити всю об'єктивну інформацію і давати лише свою пропаганду. Так він і працює.
Я хочу сподіватися, що ми наступного разу з вами проговоримо про колаборацію, бо це така от окрема велика тема. А ось скажіть, будь ласка, зараз розпочалась мобілізація. Ви учора сказали, що вже більше трьох тисяч чоловік так в Мелітополі призивають до мобілізації. Ось що робити чоловікам?
Виїжджати.
Виїжджати, а ті, хто не виїхали, я не розумію, що йти вбивати українських?
Наш, на, ні, ні в, ні в якому разі.
Що робити? Так.
Наш президент чітко дав алгоритм. Перш за все, звичайно, ми закликаємо всіх виїжджати. Друге, якщо немає змоги виїхати і треба залишатися на тим, і, і якщо немає змоги виїхати, то треба здаватися в полон нашим солдатам.
Вони ж на блокпостах зараз забирають молодих. Угу.
І все.
Угу, нашим, так.
І точно це буде гарантія того, що життя буде збережено і буде життя в українській, в демократичній страні, державі Україна.
Дай Бог, так і буде. Ще хочеться сказати про викладачів. Ви сказали, що зараз багато викладачів, так, живуть в окупації, хтось виїхав, але українська школа онлайн, дякувати Богові, є. І ось люди потайки, так, навчають своїх діток. Скажіть, будь ласка, ну а якщо будуть дізнаватися, що будуть робити з цими дітьми? Бо дуже страшно, вони ж лякають, що вони заберуть дітей і вивезуть на територію Росії.
Тут я хочу вас підтримати і подякувати і нашим вчителям, і організаторам освіти. Дійсно, вони зробили майже неможливе, і сьогодні всі мелітопольські школи працюють.
Так, дійсно.
Всі.
Ой.
Всі двадцять дві мелітопольські школи працюють, і наші викладачі героїчно щодня онлайн-уроки, дистанційне навчання, екстернат, сімейна форма навчання. Ми зробили все, даби наші діти мали змогу навчатися по українській програмі. Звичайно, сьогодні приблизно тридцять відсотків наших дітей знаходиться ще в, ще в тимчасово окупованих територіях.
Угу.
Але майже всі підключені до нашої програми. Велика кількість підключена. І наша задача, щоб вони мали змогу. Що стосується безпеки, звичайно, її немає.
А відстежують рашисти?
Звичайно, відстежують.
Відстежують.
Наприклад, з першого по десяте вересня, коли ми розпочали освітній процес, вони направили величезні кошти для того, щоб дедос-атаки направити на нашу систему онлайн-платформу.
Угу. Так.
І, звичайно, їм це як кістка в горлі, але ми точно будемо це продовжувати. А дітей, як і всі інші категорії, ми закликаємо виїжджати, щоб в безпеці отримувати освіту.
Пане Іване, і на закінчення нашої програми хочеться поставити таке запитання. Ось, звичайно, буде перемога. Ви повернетесь до свого рідного міста. Що ви зробите перш за все?
Ми всі повернемось до нашого рідного.
Так, всі, ну, хтось до Мелітополя, хтось до іншого, там, до села, до Херсону, до Маріуполя. Ну, дай Боже, всі повернуться додому.
В мене немає сумніву, що е, точно наші Збройні сили подарують нам перемогу і всі е, Мешканці нашої держави це отримують.
Звичайно. Так.
А першим, в, перш, в першу чергу ми маємо створити умови для того, щоб повернулись наші мешканці. Тому що сьогодні те, що ми бачимо в Харківській області, в Луганській області, ті території, які звільняються, вони непридатні для проживання.
Зруйновано.
Тому в першу чергу ми маємо зробити все, щоб місто зажило. А заживе воно тільки тоді, коли наші мешканці повернуться. Тому, звичайно, підіймемо український флаг, звичайно, відбудуємо ще краще наш Мелітополь і, звичайно, будемо чекати на наших мешканців.
Боже, як хочеться, щоб цей час вже ось наступив сьогодні, вже щоб сьогодні всі повернулися, і ми забули про цей страшний сон, але забути про нього дуже важко. Я вам дуже вдячна, що ви завітали, так щиро поговорили, розповіли нам усі нюанси. І хочу закликати усіх людей, так, які проживають на окупованих територіях, не боятися виїжджати, не боятися робити запити, звертатися до команди пана Івана, до інших керівників. І, ну, треба... Поки зараз потрібно уникати ось цей терор, терористів, а потім все відбудуємо, все у нас буде добре. Хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії ми запросили мера міста Мелітополь Івана Федорова. Дякую вам, пане Іване.
Дякую я вам.
А я хочу сказати до зустрічі у новому випуску програми «Кава-брейк».